5 травня на центральній площі Слов'янська відбувся тематичний автопробіг, присвячений 70-й річниці Дня перемоги. Організували захід Національний музей України, пошуковці, історичні реконструктори та управління громадського співробітництва зі Збройними силами України. В автопробігу взяло участь 4 одиниці історичної техніки, 2 мотоцикли, 1 вантажний автомобіль та легковий.
Именно этот пробег проводится по населенным пунктам, которые относятся к зоне АТО. Значит, этот пробег, он взял сегодня свое начало в Славянске, а закончится он 9 мая на День Победы в городе Мариуполе.
Основная цель – посетить памятные места, места тех событий 41-45 года. Мы едем на мотоцикле. Мотоцикл МВ-750 с приводной коляской, с блокировкой дифференциала. В свое время, перед войной 40-й, начало 41 года, был скопирован с немецкого БМВ.
Окрім виставки техніки, організатори передбачили і розважальну частину. Разом із ними шлях містами АТО долають артисти.
Мы привезли с собой группу артистов, и в каждом городе, где будет проходить этот пробег, будут небольшие концерты. В частности, это будет здесь, сейчас на площади. Артисты – это представители, значит, военно-музыкального коллектива из Чернигова. Это военно-музыкальный центр сухопутных войск Вооруженных сил Украины.
Для слов'янців було цікаво дізнатися, які види транспорту були під час Великої вітчизняної війни. Люди спілкувались з реконструкторами, фотографувались, розпитували про технічні вподобання військових водіїв, намагалися дізнатися щось нове.
Интересно, я тут с внуком, ему очень интересно.
Стали, ну, вот эти, посмотреть во время войны. Интересно все, да?
Мне понравилось, что проводится, показывают и все, что было раньше. Это хорошо, ну, что смотрели молодежь, что было как раньше, чтоб знали уже как что.
Ну да, понравилось. Военные машины. Первый раз вижу красивые мотоциклы, играет старинная машина. Ой, музыка. Много впечатлений. Я в этом городе первый раз. Площадь красивая. Мне понравилось.
Но мне нравятся всегда мотоциклы, ну, быстрые, еще классные только.
Місцеві любителі та власники ретромобілів теж задніх не пасуть і запрошують усіх взяти участь в автопробігу, який відбудеться 10 травня. Місцеві активісти заходилися зібрати усіх автовласників ретро-шедеврів зранку на автостоянці кінотеатра «Сапфір». У неділю тут буде проходити реєстрація та видача номерів, після чого авто центральними вулицями міста доберуться до площі Жовтневої революції. Глядачі визначатимуть найбільш цікаве авто, матимуть можливість поспілкуватися із автовласниками раритетів та прийняти участь у конкурсній програмі. Поки ж ініціатор місцевого заїзду запрошує усіх водіїв якнайскоріш проходити попередню реєстрацію за телефоном 050 690 66 59, аби 10 травня подарувати місту і самим собі гарний настрій.
Мы планируем вместе с другими автолюбителями и вышли с ходатайством в наш городской совет провести микро, авто, мото, вело, ретро, тюнинг пробег Вот, в котором приглашаем участвовать всех неравнодушных автолюбителей города, у которых есть и на ходу автомобили, мотоциклы, велосипеды, мопеды и прочее, которые старше, ну, выпущены ранее, чем 1980 год.